Небезпеку для житомирян та гостей міста у гідропарку становлять щонайменше 64 дерева. Таке рішення винесла комісія, котра оглядала територію парку. Варто зазначити, що не всю, а лише прилеглу до прохідних зон.
Це всі дерева сухостійні, якісь нахилені, зламані дерева. Тобто, як ми можемо бачити, от в такому стані сухостійна сосна, ось тільки такі сухостійні дерева були вибраковані. Жодного зеленого гарного дерева в цей акт не війшло.
Запит на обстеження було подано балансоутримувачем, який був занепокоєний станом декількох дерев у парку. До тих, що підлягають зрізанню, належать різні види.
Тому що зелені насадження тут різні, є і сосни, є берези, є навіть груші.
Деревам, які очікують видалення від декількох десятків років. Однак причиною такого їхнього стану може бути не лише вік, говорять спеціалісти.
Це і зміни клімату, можуть бути верхівковий короїд, який кілька років назад просто великої шкоди завдав нашим лісовим, в тому числі сосновим насадженням. Може бути причина, знову ж таки, рекреаційне навантаження. І взагалі, саме по собі дерева інколи хворіють, так само, як і люди, інколи вони стають сухими. Це нормальне явище. Зрізати потрібно і сухостій, але інколи навіть і зелене насадження, якщо вони є якісь аварійними.
Окрім того, говорять фахівці, подекуди у гідропарку дерева ростуть доволі близько один до одного, що їм і заважає, адже деякі з них не отримують достатньої кількості сонячних променів. За попередніми оцінками, зрізати потрібно ще більшу кількість зелених насаджень.
Але є кілька дерев, які вже зелені і нахилені. Да? Тобто їх ще біля дитячого майданчику, тобто їх треба зразу різати. Да? Тобто ми бачимо, що там може бути якийсь в майбутньому, не дай Бог, да? Якийсь шквальний вітер чи ще щось, і це дерево може пошкодити не тільки матеріальну якусь цінність, а ще й життя людини. Якщо ми говоримо про іншу частину гідропарку, там, де тут хоч трошки догляд якийсь проводився, там я вже бачу заміну насаджень. Тобто сосна, дуб виходять як основні паркоутворювальні породи, а залишається там робінія псевдоакація, клен американський, дуб червоний. Ці насадження, вони є інвазивними, вони замінюють наші природні насадження. Тому їх ще треба на етапі підросту зрізувати, доглядати за ними, чистити від цієї захаращеності, яка там є. Тому, в принципі, потрібна інвентаризація, так, і розписані, які заходи тут потрібно проводити, і щоб, знову ж таки, їх проводили спеціалісти.
А поки ж фахівці радять не гуляти у гідропарку, якщо у регіоні оголошено штормове попередження, адже впасти та завдати шкоди вашому здоров'ю може і здорове зелене дерево. Акт, у якому перелік дерев, що потребують видалення, передадуть на розгляд виконкому, який і визначить їхню подальшу долю. А натомість зрізаних зелених насаджень висаджуватимуть нові. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Попри широкомасштабну війну, не припиняти розвиватися має уся країна, переконані в партії «Слуга народу». Тож депутати, керівники громад та експерти зібралися разом, аби обговорити стратегії розбудови, зокрема Житомирщини, до 2035 року і перші кроки після перемоги.
Ми розпочинаємо велику дискусію і підготовку стратегії до 2035 року розвитку нашого регіону. Сьогодні важливо зрозуміти, що ми повинні дати відповідь на те, як ми відновимо економіку. Інфраструктура зрозуміла. Нам зрозуміло виклики, нам зрозумілі зруйновані школи, лікарні, садочки, дороги, мости, це зрозуміло. Але як сьогодні привести в Україну іноземний капітал, як стимулювати внутрішній бізнес, вкладати, створювати робочі місця, наповнити бюджети – це виклик.
У цьому своїм досвідом може поділитися Брусилівщина, яку не випадково обрали для проведення стратегічної сесії. Це громада з великим економічним потенціалом та перспективними планами на майбутнє.
Асфальтовані майже всі дороги, є звичайно проблемні. Газифікація із 37 населених пунктів, тільки одне село не газифіковане, навіть маленькі невеличкі населені пункти. Основні напрямки діяльності – це сільське господарство, але існує переробна промисловість.
У громаді також є підприємство зі 100% іноземними інвестиціями та найбільша фабрика канцтоварів в Україні. Тобто робочі місця є. Своїми досягненнями, говорить народний депутат Арсеній Пушкаренко, громада може слугувати прикладом для інших. Не зупинився розвиток навіть попри широкомасштабну війну, ба більше. Планують збудувати містечко для переселенців і вже обрали ділянку. Та, звичайно, завдячують можливості розвиватися в таких умовах Збройним силам України. Тож до початку сесії усі разом помолилися за перемогу та передали дрони військовим. Під час стратегічної сесії охопили кожну сферу життя в Україні. Зокрема, питання економічних перспектив Житомирщини розкрив народний депутат України Богдан Кицак. Говорить, викликів чимало, однак потенціал є, і йому можна допомогти розкритися.
Розробляється стратегія розвитку Житомирщини на 2024-2027 роки, і в цьому плані потрібно дуже потужно пропрацювати економічний блок, тому що за рахунок нього будуть акумульовуватися ресурси для підтримки і медицини, і освіти, і соціальної сфери. Ось ці ключові моменти ми сьогодні розглядали, говорили, що можна робити, які галузі перспективно можна вважати пріоритетними і на що потрібно робити акцент для того, щоб не розпиляти той ресурс невеликий, який у нас є, і що в перспективі може дати великий акумулюючий ефект для всієї економіки області.
Зокрема, до уваги було взято різні державні та іноземні програми, гранти та інші засоби творення економічного росту. Детально зупинилися і на питанні медицини, адже для воюючої країни це один з головних аспектів. Особливої уваги зараз потребує реабілітація військовослужбовців, а із цим, говорять медики, на Житомирщині є певні проблеми.
Перш за все, це відсутність спеціалістів. Відсутність спеціалістів, відсутність напрацьованих технологій Реабілітації її потрібно переосмислити навіть лікарям. Це не робота одного, це підхід мультидисциплінарної команди, де 3-4 спеціалісти, які займаються фізичною, психологічною реабілітацією, які супроводжують цього військового в його рухах, в його напрямках, які безпосередньо конкретно ставлять йому задачу, до якої необхідно йти.
Та перспектива вирішення цього питання є. Зокрема, на Житомирщині багато територій, де можна збудувати повноцінні реабілітаційні центри, а досвід переймати за кордоном. Під час стратегічної сесії обговорили також аграрну сферу, освітню та соціальну. В останній, кажуть, успіхів найбільше.
Сьогодні Житомирщина є однією з областей, яка приймає евакуаційні потяги із Донецької області. Ми вже прийняли таких 23 потяги, це більше 400 громадян. Ми беремо дуже активну участь разом з усією областю в таких програмах зараз, саме сучасних. Це програми на першої леді Олени Зеленської, це програма безбар'єрності. І флагманські проекти цієї програми, які втілює, захищає наша область, це надання ранньої допомоги, це патронаж.
Загалом війна – це криза, а криза – це можливості. Тож обговорення стратегії розвитку Житомирщини вже розпочалось, не дивлячись на бойові дії. Вже зараз, запевняють депутати, варто думати про те, як робити регіон привабливим як для людей, так і для внутрішнього та іноземного бізнесу.
Програму «Доступні ліки» запустили у 2017 році. Згідно неї, пацієнт може отримати медикаменти безоплатно або ж з невеликою доплатою. Перелік ліків, доступних за цією програмою, можна знайти за QR-кодом на екрані. Національна служба здоров'я України продовжує редагувати список, щоб пацієнти з різними захворюваннями змогли отримати належне лікування.
Ми не йдемо на розширення додаткових напрямків, за які ми будемо реімбурсувати, а доповнюємо відповідний перелік новими лікарськими засобами, які необхідні для людей. І з усіх переліків, з усіх напрямків, які ми передивилися, найбільшого оновлення і доповнення зазнає саме напрямок, який стосується саме психічних розладів.
За словами Наталії Гусак, йдеться про препарати, які мають доказову базу. Вона додала, що над цим переліком працюють експерти з ВООЗ та НСЗУ.
Я розумію, що доказова база в психіатрії і в цьому напрямку, вона, безумовно, може відрізнитися від думки до думки, тому що це не та чиста клініка, про яку ми можемо досліджувати і розуміти, наскільки це ефективно. Але наразі У нас є експерти із Всесвітньої організації охорони здоров'я, і наші експерти Національної служби здоров'я України, плюс, відповідно, експертні кола, вони допоможуть нам розширити правильно лікарськими засобами, які мають доказові властивості стосовно цього напрямку.
Доповнення препаратом для лікування психічних розладів відбудеться у 2024 році. А з початку серпня цього року до списку програми «Доступні ліки» додали тест смужки для визначення рівня глюкози у крові та знеболювальні для паліативних ліків. Учасниками програми є усі мережеві аптеки.
Створили спеціальну мапу для людей і для сімейних, для просто українців, які потребують, і для сімейних лікарів, щоб вони і для управлінців в сфері охорони здоров'я, щоб вони сформували маршрут, куди вона може звернутися.
Щоб скористатися програмою «Доступні ліки», потрібно отримати електронний рецепт від лікаря і вже з ним іти до аптеки. Важливо пам'ятати, що термін дії рецепта – 30 днів. Катерина Волкова, Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал СК1. Соковиті кавуни та дині заполонили прилавки ринків та супермаркетів. Які ціни цьогоріч та чи купують житомиряни баштанні? Давайте дізнаємось. Перші кавуни та дині почали з'являтися у продажу ще на початку травня, але мало хто їх купував. Більшість людей усе ж чекали сезону. З початком серпня баштанні користуються популярністю.
Беруть, дуже гарно беруть. Кавуни дуже гарно продаються. Дині теж беруть, але кавуни більшість ідуть. Ну, в більшості отакий середній кавун. Кілограм 7-8. Беруть і половинки теж гарно продаються. Дуже добрі кавуни. Нас то купує раз, приходять ще.
Ціни на кавуни варіюються від 19 до 29 гривень за кілограм.
Подешевшили. Була ціна 45 гривень 40 за кілограм. Були азербайджанські, зараз вже йдуть з Одеси.
Минулорічний сезон баштанних минув для українців без херсонських кавунів, але цьогоріч вони повернулися на прилавки. Покупці кажуть, різниця між закордонними та нашими ягодами велика.
Мне вкусное, очень сладкий попался.
А як от в тому році були закордонні, в цьому році вже є херсонські? Як відрізняється щось?
Но херсонские всегда отличались, конечно, они очень вкусные, дуже смачные.
Ціна на дині різна. Найдешевші ми бачили по 49 гривень, однак у більшості палаток вони коштують близько 60. І хоча переважно житомиряни вже не бояться купувати баштанні, є ті, хто досі остерігається.
То ще рано брати. У мене ще діти троє дітей, я боюсь брати їх. Десь у вересні місяці.
Але насправді приводу для хвилювань немає. Перед тим, як потрапити на прилавок, усі баштанні проходять перевірку у лабораторії.
Не половинка, не четвертинка, тільки цілою ягодою. Ми досліджуємо його зовнішній вигляд, земляну пляму, чи він ніде не пошкоджений, не побитий, не тріснутий, а потім тільки вибираємо середину.
Кавун перетирають на терці та додають до суміші розчин, який вивільняє нітрати. Дині досліджують таким же способом.
3 хвилини воно має вступити в свою взаємодію.
З кінця травня по сьогоднішній день ми провели 126 досліджень баштанних, тобто дослідили 126 партій, з них 79 партій динь. Перевищень вмісту нітратів в кавунах не було, а в динях було в 20 партіях. Це в межах 500 кг ми не допустили до реалізації. Перевищення були невеликі, але вони були при нормі 90 мг на кілограм перевищення були в межах 110, 120, 130 мг.
Щоб убезпечити себе від неякісних баштанних, краще оминати стихійні ринки стороною та купувати ягоди у тих місцях, де є лабораторії. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Наповнення бюджету Пенсійного фонду України має надзвичайно важливе значення, адже від своєчасної сплати внесків залежить соціальна захищеність громадян. Бюджет Пенсійного фонду України складається з декількох джерел. Основною складовою є надходження коштів від сплати страхувальниками єдиного соціального внеску, який в загальній сумі надходжень Житомирщині становить понад 99%. Ще одним із джерел наповнення бюджету є відшкодування фактичних витрат на виплату та доставку пенсій, призначених на пільгових умовах, так звані пільгові пенсії. Ці суми відшкодовуються платниками, у яких є працівники, що працюють у шкідливих умовах. Надходження коштів від відшкодування пільгових пенсій в області щомісячно складають в середньому 3 мільйона гривень. Переважна частина страхувальників є соціально відповідальними та сплачують всі платежі своєчасно та в повному обсязі, чим забезпечують не лише проведення соціальних виплат, а й гарантують зарахування страхового стажу працівникам. Але, на жаль, в області є суб'єкти господарювання, які не сплачують платежі в повному обсязі та мають значну заборгованість. Погашення заборгованості є значним резервом збільшення надходжень до бюджету фонду. Станом на 1 липня поточного року майже 1500 платників заборгували фонду 175 мільйонів гривень, з яких 126 мільйонів гривень становлять борги з пільгових пенсій. Однією з проблем в роботі щодо погашення заборгованості є стягнення боргу у платників, які перебувають на різних стадіях банкрутства. В області 33 платника є банкрутами з сумою боргу понад 27 мільйонів гривень. Надходження коштів від даних платників фактично відсутні, так як згідно Кодексу про банкрутство першочергово вони погашають наявний борг із заробітної плати, що також є не менш важливим.
На практиці переважна більшість банкрутів ліквідуються, а борг із страхових внесків списується. Варто зазначити, що при списанні боргу списується і стаж працівників. На Житомирщині в результаті списання боргів до 60 місяців не зараховано страховий стаж працівникам по 130 підприємствах-банкрутах. Окремою категорією боржників є комунальні підприємства, які заборгували майже 9 мільйонів гривень. В результаті несплати внесків не зараховано 300 працівникам до 48 місяців страхового стажу. Борги в сумі 236 тисяч гривень мають фізичні особи-підприємці. В результаті наявного у них боргу не зараховано 180 працівникам до 18 місяців страхового стажу. Варто пам'ятати, не сплачуючи своєчасно внески, роботодавець позбавляє своїх працівників права на отримання страхових виплат за діючими видами загальнообов'язкового державного соціального страхування. Адже лише за умови сплати внесків громадяни набувають право на отримання пенсій та інших соціальних виплат.